Новий рік на святій землі. Ранок нового року. Місто дуже тихе, майже нема машин, людей. І ми з Артемідою біля печери пророку Ілії. Ось тут кожного ранку зустрічав світанок пророк, пророк Ілія. І ми сьогодні дихали вдячність вчителям, вдячність майстрам, провідникам, в яких серце більш розкрите, ніж у нас. Але вони найближчі, найближча сходинка. І дивлячись на них, відчуваючи їх, ми можемо заряджатись їх енергією, їх покликом, їх розумінням сенсу, їх вдячністю і їх дарінням. Найкраще, що можуть зробити майстри, провідники, найбільше щастя їх, зміст життя віддавати, насолоджувати, передавати енергію, передавати знання, відкривати. Ми сьогодні дякували тим вчителям, які розкрили для нас таємниці тіла, таємниці руху, смаку його, його функцій, його краси, сексуальності, свята контакту. Ми поставили їх перед собою у величезній вдячності їм, бо вони показали своїм життям, як це робиться, як звучати, м-м-м, як втримувати рівновагу, як підніматися в гори, кататися, плавати. Ми поставили тих вчителів, які вчили нас відчуттям, які вчили нас розумності, думкам. Ми поставили тих вчителів, в яких не було інакшого змісту жити, ніж передавати, і більшого щастя, ніж насолоджуватися нашим захопленням, нашим натхненням. Ми поставили перед нами вчителів, які безмежні, як небо, як море. Я дуже вдячний тим вчителям, які дали мені відчуття природи. Один з них показав мені, що таке океан, і ініціював мене в те, що я знаю, що я і океан – це одне. Інший показав мені, що таке висота, що таке гори. Інший показав мені, що таке дерево. І тепер дерева – це для мене рідна, рідні істоти, дерево – рідна істота для мене. Інший показав мені, що таке каміння, і тепер я вмію читати каміння. А хтось показав мені, що таке смак тіла, його соковитість, його волога, його пряний аромат, його духмяні функції.
І звідси я знаю, що таке дотик, що таке соматика. А хтось показав мені, що таке рух. Будьте вдячні вашим вчителям. Будьте вдячні тим, хто розкрив для вас Всесвіт крізь своє серце. І пам'ятайте, що є джерельні вчителя, є джерельні провідники і майстри. Це ті, хто не може жити, він просто зіпсується, якщо не віддасть. Вони всі у енергіях віддачі. А є торгівці, а є ті, що хочуть через вас отримати більше влади, більше визнання, грошей. Є ті, хто продають. Вони теж вчителі. І ми так само можемо визнати, що є вчителі, які не називають себе вчителями, але вони подіяли на нас. Це ті, хто нас гнобив, мучив, обкрадав на всіх рівнях, на всіх, ламав нас на всіх рівнях. Вони так само вчителі. Можна сьогодні подякувати їм, подякувати за навчання, за те, що я тепер через них знаю, з ким мені бути, в якій компанії. І сьогодні ми поставили поряд з собою Ісуса, Будду. В цій компанії можна жити. Я можу усвідомити, що ці люди вийшли за рамки, вийшли і все своє життя присвятили вертикалі і насолоді бути з батьком, і принесли це, і віддали. І скільки людей це взяло. Можна обняти Христа, можна обняти Будду і сказати дякую, я ніколи не буду і не хочу бути таким, як ви, але я хочу бути тотожнім до змісту вашого життя, до тих інструментів, якими ви користувалися. Я хочу так само, як ви, дійти до свого відчуття джерела в серці. І через це принести людям і віддати людям те, що приходить. От як зараз, те, що прийшло в диханні. Звідки б я це знав? Ще вчора цього не було. Воно народилося тут, в містерії дихання. Воно народжується, бо це диво, це дивотворіння. Тримайтеся джерельних майстрів, тримайтеся тих, чиє серце більш розкрите, ніж ваше. І не наслідуйте, що вони роблять, наслідуйте як, наслідуйте їх поклик, їх запалення, зміст і інструмент.
А далі ми всі досягнемо і складеться величезний оркестр. Музика, яка сягне джерела. Дякую вам. Прекрасного ранку з Новим роком. <laughs> Прекрасного, світлого, ясного Нового року.